Я Гусак Алла Григорівна, з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Кінчила Новоселицьке медичне училище. І в вісімдесят восьмому році мене сюди прислали на роботу. І тут вже роблю двадцять сьомий рік. За Анатолія Михайловича хочу сказати дуже такі хороші слова. Я пам'ятаю, всі чекали передачі, всі посідали і всі слухають. Мама моя була після операції. Їй зробили операцію в вісімдесят сьомому році на фібромі матки. І дуже була великий келоїдний був у неї рубець. Одного разу вона просто случайно сказала, а де воно ділось? Лишилася тонесенька ниточка. Все розійшлося, все до одного. В батька між лопатками була велика ліпома, теж, теж її не стало. У моєї двоюрідної сестри хлопчик страждав енурезом. І теж через кілька сеансів вона теж каже, що він вже ночі не встає і, мол, і не, не пісяє дитина. Хочу побажати йому здоров'я, наснаги, щоб він ще довго працював, допомагав людям, проводив нам такі хороші передачі, і ми щоб від нього лікувалися.